Так, доброго дня. Продовжуємо далі тест нашого всеосяжного секатора. Це ми розумієте, да, де ми знаходимося? Ми знаходимося на даху другого поверха. Дубочок росте, такий немалий. От. І що би ми робили, якщо б не було у нас цього інструменту,
Ну, зараз що, скину Зої Вікторівні?
ніхто не знає, і ми не знаємо.
Добре, домовились. Давайте, так, гарного дня всім.
Хоп-хоп, можна достати. От. І ще у нас є отакий от старенький собрат. Хоп. Хоп, з'єднаний. Довжина 5 метрів. Така ножовочка, якою користуємося раз за рік в кращому випадку. І сьогодні вона нам допомогла. Верхушку пиляли. Отака от історія. 31, 1, 30, 31 березня, 23 рік.
Це цікаво.